Комунальний заклад Кам'янська міська лікарня номер сім Дніпропетровської обласної ради розташована у Заводському районі, другого за чисельністю населення місті Дніпропетровської області. Саме тут пройшла робоча зустріч народного депутата України Валентина Дідича з колективом лікарні флагмана Кам'янського та інших районів Дніпропетровщини.
Ця лікарня достойна, тут є фахівці, але е, потрібно працювати над тим, щоб його створити, госпітальний округ, то потрібно е, наситити змістом, потрібно нові, нові дати оснащення, дати передове. Звичайно, частина в нього є, воно медичні послуги подаються, надаються, але тут відпрацювати потрібну формулу, по якій формулі буде працювати. Треба погодити з територіальними громадами, треба погодити з місцевою територіальною громадою. Не можна приймати рішення, яке не виважене, яке не, не визначено. Треба чути самих лікарів, треба послухати місцеву владу, міську раду, депутатів, треба послухати кожну об'єднану територіальну громаду, які створені в районах, щоб вони сказали свою думку.
У ході зустрічі з трудовим колективом сьомої міської лікарні Валентин Дідич зазначив про можливість зникнення первинних ланок медичних закладів у селах, про важливість врятування системи медичних закладів та негайного сформування первинної допомоги як громадянам міст, так і сел багатьох районів Дніпропетровської області. Нардеп зазначив, що повинно зберегти районні медичні заклади села, що сільська громада повинна мати доступ до якісної медицини.
Первинна ланка охорони здоров'я, яка знаходиться в селах, в сільській місцині, щоб вона не пропала. Бо по цій концепції, яку вносить уряд, яку вносить міністр, вона не передбачає взагалі ФАПи ліквідовуються як такі. Взагалі первинна медична допомога в сільській місцині, вона не визначена, розумієте? А що таке залишити, щоб людина приїхала за надання допомоги із П'ятихатського району чи з Криничанського району за сто кілометрів, а з П'ятихатського району це, це буде за, за сто тридцять кілометрів, за сорок кілометрів сюди доїхали. Коли вона доїде, як вона доїде по таких розбитих дорогах? Об'єднана територіальна громада повинна мати свій медичний заклад. Вони об'єдналися. Є селище, наприклад, Божедарівка. Там є прекрасна лікарня. Її потрібно поновити, бо безглузді дії, які були при партії регіонів, ще тоді затіяли реформу, позакривали, а альтернативи не дали.
На зустрічі обговорили медичні реформи, зарплати медиків, насущні проблеми лікарні. Звернулися до народного депутата за допомогою в придбанні обладнання для лікарні.
В больнице нужно много оборудования, нужно и рентген-оборудование, и УЗИ, и эндоскопическое оборудование, лапароскопическое оборудование. И оборудования просто очень много, и мы не отказываемся ни от чего, потому что многие годы мы его не получаем, поскольку Все основное уходит на зарплату и коммунальные платежи.
У ході особистого спілкування з головним лікарем сьомої міської лікарні Кам'янського народний депутат України Валентин Дідич, маючи особистий досвід, зазначив про важливість підтримки і допомозі важкохворим дітям. Це повинні робити і інші депутати, підприємці та бізнесмени.
Взагалі люди сподіваються на краще життя. Ви розумієте, що таке медицина? Хворіють усі люди. У людей, на жаль, не вистачає коштів, тому кожна отака допомога. Валентин Володимирович розказував, що він допомагав. Одна була дитина і допомога, друга трансплантація, коли була у когось печінки, у когось почки. Це дуже важливо. Люди другий раз це крик душі. Люди питають, люди допомагають. Це дуже цікаво, коли людина приходить. Розумієте, це не пуста бесіда, а це дійсно допомога, це спасіння чогось життя.
Я знаю Валентина Владимировича многие годы. И сегодня убедился, в очередной раз у нас был правильный выбор, это наш депутат, которого мы избирали. И правильный выбор. Он сегодня рассказал многие вещи, остановился на здравоохранении, которое нам близко. И хочется, в общем-то, пожелать, чтобы все, что он говорил, чтобы оно все сбылось.
Поспілкувавшись з колективом сьомої Кам'янської лікарні і обговоривши проблеми охорони здоров'я та проблеми якісного обладнання та інші теми суспільства, вирішили зробити такі зустрічі регулярними.